Меморіальні кімнати Марії Башкирцевої. Важко знайти в історії мистецтва більш таку трагічну і на той же час романтичну долю, яка випала на долю нашої Марії Башкирцевої, нашої землячки. Перша жінка в світі, історії якої були прийняті до Лувра. Мала голос меццо-сопрано три октави без двох нот. Написала щоденник, писала все своє життя з дванадцяти років. Писала цей щоденник зразу для себе, потім для того, щоб її люди читали. Це шістнадцять томів автентичного щоденника. Вже друзі Марії Башкирцевої у Франції, вони видали її повністю щоденник. Досить цікава і суперечлива її доля, адже вона все своє життя боролася за свою особистість, за свою ідентичність. В неї було правило і був такий девіз «Глорія Купідіате» – бажання слави, хочу бути знаменитою. Вона народилася в такій сім'ї з однієї сторони по батьківській лінії, батько був предводителем полтавського дворянства Башкирцев Костянтин Павлович. По материнській лінії це була родина Бабаніних. Бабуся була француженка. Марія Башкирцева знала п'ять мов, вона гарно володіла цими мовами, і в неї була велика бібліотека, де вона читала Плутарха і Аристотеля в оригіналі. Уявіть, наскільки це. Була така дівчинка цілеспрямована. Матері ще наснився сон досить давно, коли ще не було в неї дітей, що в неї буде двоє дітей, от хлопчик буде звичайним, а дівчинка неабияка, вона досягне досить багато. То її з самого дитинства її балували, її всі забаганки здійснювали. Говорили, вона була егоїсткою. Так, вона була егоїсткою з однієї сторони, але якби вона була егоїсткою, то вона б не досягла скільки всього, чого вона досягла у своєму житті. Хотіла бути співачкою. Так, вона прослуховувалася у Вартеля, професора, і він їй провокував велике майбутнє. Але по дорозі втрачає голос. Вона хворіє, хвороба продовжується, вона хворіла на туберкульоз легенів, тож втрачає голос, для неї це була трагедія. Але вона не здається. Вона пише, якщо не буду, значить, знаменитою тоді співачкою, значить, я буду знаменитою художницею. І вона вступає в першу школу. В Парижі ця школа була, адже вони проживали зразу в Ніцці. Потім переїхали в Париж, в школу Рудольфа Жуліана. У нас є картина в студії Рудольфа Жуліана. До речі, в нас в Україні тільки три її оригінала. Це в Дніпрі в студії Рудольфа Жуліана, в Сумах «Горе» і за книгою в Харкові. Більше немає. Коли дивишся на ці картини, то здається, що це не дівчина писала так, а говорили, що це не писала не сама вона писала, а писав Бастіан Лепаж, з яким вона познайомилася, він став її другом. Дві картини «Квіти», «Весна» ще є і «Осінь», а то в основному такі сюжетні і портретні характери. Але портрети теж не звуть горе, так, скажімо на це. До речі, вона ще себе пробувала і як скульптор. Горе Навсікая її скульптура, бронзова і гіпсова. Померла вона, не доживши дві, два тижні до свого дня народження. Останні слова, які вона записала у своєму щоденнику, «Мені так важко підніматися сходами». А останні слова, які вона сказала, «Мені так хочеться гавронських яблунь і вишень». І мати зробила неможливе. Вона виписала ціле деревце Італії із вишеньками, як начебто такий останній привіт із далекої-далекої батьківщини. Завдяки тільки наполегливості вона досягла всього те, що вона на це. І картини з глибоким таким сенсом.